Привіт мудрим і небайдужим. Ну що, друзі, відбулось рамкова угода, так звана угода про надра або угода про створення фонду Верховною Радою проголосована. Проголосована з певними обговорками, та, які зазначив комітет. Вони логічні, як на мене. Я вважаю, що це і спосіб нам узнати, про що ж там домовився Зеленський, тому що мене більше всього хвилює, щоб він не отримав преференції безпеки в частині підписання цієї угоди. І це саме може бути закладено в тих додатках, на які посилається ця угода. Угода дуже така розлога. Фактично це меморандум, декларативний меморандум, який нічого під собою конкретно не несе, а от уже додатки будуть мати деталізацію. Що зрозуміло, що у олігархів, українських олігархів настануть найстрашніші дні за ту інформацію, яка вже лунає. Вони зараз не, не розуміють, шукають п'ятого кута, і це добре, друзі, тому що ці олігархи, сьогоднішні олігархи разом з сьогоднішньою владою, ну, довели до такої патової ситуації, в якій зараз знаходиться Україна. Вони фактично довели до повномасштабної війни, вони довели до неспроможності нашої країни, знищували країну зсередини як тля, як іржа, і мені їх абсолютно не шкода. Якби вони були націоналістами, та справді олігархи принаймні переймалися своєю коритом, вони б зробили би все, щоб перше зупинити війну, а друге протистояти зовнішній агресії. Ні першого, ні другого не роблять. Ті ілюзії, які вони там створюють своїми фондами, донатячи копійки з награбованих мільярдів, це просто смішно. Тому, друзі, зараз буде саме цікавіше, але справді треба бути обережним, тому що країна буде стояти на порозі громадянської війни, олігархи будуть чинити супротив, заколот, використовуючи всі свої медійні, фінансові, інші інформаційні ресурси, і будуть противитися. Це може послабити і так слабку нашу країну. Ну, а в цілому, друзі, я ще раз хочу підкреслити, що це історичний шанс нам позбутися Зеленського. Того Зеленського, який фактично узурпував владу, присидівши вже свій термін, того Зеленського, який знищує права і свободи, того Зеленського, який довів до катастрофічної ситуації Україну і зробив з українців кріпаків, рабів та запроторивши фактично у в'язницю. Тому це шанс. Самі ми не можемо зараз здихатися його. Так закрутив він гайки, бачите, всі казали, кивали на Януковича, а Янукович просто мале дитя. У порівнянні з Зеленським, який, бачите, з актора фактично шоумена перетворився на найжорстокішого диктатора, який просто, не, незважає ні на що, покриває бусифікацію. І за його каденції розправили свої злочинні крила та пазурі Професійні військові, які, дававши клятву захищати Україну, не захищають нас, а бусифікують замість себе, знаходячись в штабах, рекрутингових центрах, скільки там у нас більше мільйону, а на фронті триста тисяч. Це взагалі ганебна ситуація, не хочу про це повторити, друзі, але я вважаю це правильним кроком. Це рух, це можливість скористатися шансом, це можливість скористатися так, інтересом Сполучених Штатів Америки для того, щоб стати вільними. Ну, принаймні для того, щоб звільнитися від страшної нищівної диктатури. Такі мої прогнози, друзі, найближчі тижні будуть показовими. Показовими і в частині просування перемир'я, домовленості, чи будуть вони з США. Ну, а якщо ніяких домовленостей перемир'я не будуть, друзі, то й ця угода не має ніякого значення. Тому що у України немає шансів протистояти довгий час агресії зі Сходу. Треба розуміти, що якщо Сполучені Штати Америки зараз не включаться і не ресурсно, не ресурсно, а в частині досягнення миру перемир'я, то Росія перемолотить нас. На жаль, треба це розуміти і усвідомити. Перемолотить нас з плином певного часу. Так? Півроку, рік, може від сили два. Ми щомісяця втрачаємо до двохсот квадратних кілометрів. Темпи тільки зростають, поневіряння українців збільшується і розчарування, тому нічого гарного нам не світить, якщо не буде зупинено війну. Ну, тримаємо кулачки і молимо Бога, слава Богу. Молимо Бога, щоб він від нас не відвернувся і з допомогою американців привів, приніс нам мир, перемир'я і звільнив нас від олігархів та злочинної банди Зеленського.